Мої любі, давайте подивимось такий розклад. Хотіла трошечки іншу тему затронути, але, можливо, потім зроблю окремий розклад стосовно такого магічно-мистичної теми. Але хочеться подивитися для тих пар, які не розуміють, що відбувається в ваших відносинах взагалі, і які не можуть зрозуміти, що робити далі, наприклад. Давайте продивимось поточний стан ваших відносин, а також подивимось кожного із вас в вашій парі один до одного, тобто в якому стані ви знаходитесь. І по поточному стану це буде сигніфікація. Ви повинні зрозуміти, це розклад ваш, це не ваш, і що вам робити далі? Дивитися чи просто перелиснути і дивитися інші розклади. Я вас ще раз вітаю. Загальний розклад, одна позиція, поточний стан ваших відносин. Дивіться, імператор виходить. Зразу перша карта старшого аркана імператор говорить про стабільність, про контроль, про те, що у вас, можливо, відносини стабільні. Це про одруження, це про родину, це про те, що це вже довгий час у вас ці відносини з цією людиною. Це про закони, про цінності, про те, які вже, так би мовити, не один рік у вас є з цією людиною. Дев'ятка мечів, четвірка пентаклів, відлюдник. Дивіться, по вашій сигніфікації я можу так сказати, що відносини ваші не розвиваються. Є тут людина, яка виходить імператором, це може бути як і жінка, так і чоловік, контролер, тому що для цієї людини дуже важливо контроль мати. Тобто, не дивлячись на те, що тут можуть бути і страхи, і прихованість, і небажання втратити щось або когось, тому що четвірка пентаклів – це взагалі карта жадібності, тобто те, що я маю, я тримаю, і ще й з імператором я не хочу це віддавати. Тобто те, що моє, це моє, і щоби забрати, наприклад, від цієї людини, то потрібно, знаєте, вирвати з руками, так би мовити. І що і відлюдник, у вас немає тут відносин в тому сенсі, як повинна це розумітися поточний стан, тобто у вас немає якоїсь навіть взаємодії. Тут ревнощі, тут скупість, тут людина може бути скупа на відносини, на почуття, на дії, на взаємодію. Навіть побалакати з такою людиною дуже важко. Вона може показувати себе стабільною, статичною, може показувати, що вона мудра, а насправді вона з внутрішніми страхами, з внутрішніми блоками. І в вашому поточному стані ви один з одним почуваєтесь дуже погано. Дев'ятка мечів нам показує на те, що ви робите самокопання один по відношенню до одного. Тобто, хочеться сказати, кожен намагається якось вирішити свої внутрішнє, тобто порозумітися, що я роблю не так. Тут може бути навіть, знаєте, там, коли ми собі не впевнені, хочемо знайти відповіді на наші запитання, а що я зробив чи зробила, що насправді відбувається, ви можете самі по собі, так би мовити, не знати от відверто, що відбувається в такому стані, в який нам показують. У вас тут є стабільність, у вас є тут відсутність взаємодії, можливо, навіть на словесному, ну, тобто ви можете навіть не розмовляти. У вас більше страхів, нічних кошмарів, коли люди просинаються, коли вони не можуть заснути, коли взагалі не зрозуміло, що буде далі, тому що ви один одного тримаєтесь, але не знаєте, як далі взаємодіяти, яка ви людина по відношенню до вашого партнера або партнерки. Місяць. Ви, я можу так сказати, ви взагалі не розумієте, що відбувається в ваших відносинах. Дивіться, по місяцю у вас дуже багато страхів, у вас дуже багато блоків, можливо, нерозумілість взагалі, що робити і як діяти. Можу так сказати, що у вас дуже класно може бути розвинута інтуїція, яснобачення. Ви можете бачити такі яскраві сни, які повинні, знаєте, записувати, тому що вони можуть проігруватись і вам натякати на те, що відбувається, тому що туз мечів нам на це натякає, що ви розумієте, ви до цього, як би мовити, дійшли, у вас є ясність до того, що відбувається в ваших відносинах і до того, що відбувається з вашим партнером. Ви стоїте на розмежжі, знаєте, межі, куди рухатись, чи залишитись позаду, чи рухатись далі. Ви не можете по двійки жезлів якось прийняти рішення остаточне. І так я бачу, що і ваш партнер не може якось поставити крапку. Але для себе ви розумієте, що вам потрібно виходити з такого стану і щось вирішувати. Ваш партнер або партнерка по відношенню до вас. Правосуддя, маг, Десятка мечів. І на дні колоді у нас вежа. Дивіться, в тому сенсі, і тут ще імператриця виходить, наступна карта на дні колоді. Я так розумію, що ви партнери в тому сенсі, що ви пара. Це солодка пара. Ви на одному рівні знаходитесь з вашим партнером. Тобто це дружина, чоловік, це люди, які один одного знають вже не один рік. Що відбувається по відношенню до вас з вашим партнером або партнеркою? Це може бути і навіть партнерка. Тобто тут людина отримала те, що називається кара, те, що називається бумеранг, те, що називається, так би мовити, розплата. Правосуддя, так, це може бути в тому сенсі, що по відношенню до вас людина знаходиться в процесі або розлучення, тобто думає або розлучатися, або, наприклад, якщо ви не одружені, одружуватись. Це може бути ще пов'язана аркан з вирішенням якихось питань, пов'язаних з законом, з документами. Також по правосуддю це може бути. Говориться про те, що порушен баланс між вами, в вашому взаємодії. Дуже багато було по магу маніпуляцій, дуже багато було людиною зроблено якісь дій, слів, за які зараз вона отримує, ну, знаєте, якщо би ще вийшла б одна карта, я би сказала б, що тут може бути навіть фізична, не дай богам, смерть. Десятка мечів і вежа. Розумієте, <clears throat> по відношенню до вас людина зараз отримує, хочеться сказати, заслужену, тому що такі карти не виходять на сигніфікацію, дуже болісний урок. Тут таке враження, що людині тут підносять все те, якісь ситуації, ну, щось таке відбувається, що людина знаходиться в стані, ну, не просто пригниченому або болісному. Тут, знаєте, стан, коли навіть людина може захворіти або попасти в якісь дуже неприємні моменти. Тобто, по відношенню до вас людина розуміє, що це все закінчилося. Тут крапка, тут руйнування. Але ця людина усвідомлює по магу, знаєте, ну не зовсім. Все ж таки хочеться не бачити того, що ти накоїв чи накоїла.
Тут людина може вивертатися, знаєте, як уж на сковороді, що це не я, це ти, тому що от так і так і так. Розумієте? Але це по заслузі. Таке враження, що людина зараз отримує те, що вона принесла в ваші стосунки. І по магу я можу сказати, що людина постійно десь робила такі не дуже класні речі по відношенню до вас. Ось такий у вас поточний стан зараз. Пишіть, будь ласка, як з вами зрезонував цей розклад. Дуже буде цікаво.